Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь Слава тобі, Боже, ж слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і, і спаси, благий, душі наші, Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю Сину, і Синогії, Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, зглянься, зціли, немочи наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків амінь. Отче наш, є сину на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лука, о, о, о. Бо твоє, є царство, і сили й і слава, Отцяй і, і Святого Духа. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків Амінь, прийдіте, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіти, поклонімось Христові, цареві нашому Богу, прийді, поклонімось і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога. Нашого чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від Серафимів, що безтління Богослова породила, сущу богородицю Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від Серафимів, що безтління Богослова породила, сущу богородицю Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів. І незрівняно славнішу від серафимів, що безотління Богослова породила, сущу богородицю Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що безотління Богослова породила, Сущу Богородицю Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів. Що без богослова породила, сущу богородицю, Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, що без богослова породила, сущу богородицю, тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, що без богослова породила, сущу богородицю, Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від Серафимів. що безотління богослова породила, сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від Серафимів. що безотління богослова породила, сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів. І незрівнянно славнішу від Серафимів, що безотління Богослова породила, сущу богородицю Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від Серафимів, що безотління богослова породила, сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, незрівнянно славнішу від Серафимів, що безотління Богослова породила. Сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херувимів і незрівняно славнішу від Серафимів, що безотління богослова, без богослова породила, сушу богородицю, Тебе величаємо, чеснішу від Херувимів і незрівняно славнішу від Серафимів, що безотління богослова породила, сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херувимів, і незрівняно славнішу від Серафимів… що без отління богослова породила, сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херувимів… і незрівняно славнішу від Серафимів… що без отління Богослова породила, сущу богородицю Тебе величаємо, чеснішу від Херувимів… і незрівняно славнішу від Серафимів… що без откління богослова породила. Сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від Серафимів, що безотління богослова породила, сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від Серафимів, що безотління богослова породила, Сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів. І незрівнянно славнішу від Серафимів, що безотління богослова породила, сущу богородицю Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, що безотління богослова породила, сущу богородицю Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, що безотління богослова породила. Сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від сарафимів, щоб затління Богослова породила, сушу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від сарафимів, щоб затління Богослова породила, сушу богородицю, тебе величаємо, чеснішу від Херовимів. І незрівнянно славнішу від Серафимів, що затління Богослова породила, сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, що затління Богослова породила, сущу богородицю, Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від Серафимів, що затління Богослова породила. Сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що з Богослова породила, Сущу богородицю, Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що з Богослова породила, Сущу богородицю, Тебе величаємо, Чеснішу від Херовимів. І незрівняно славнішу від Серафимів, що затління богослова породила, сущу богородицю Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, що затління богослова породила, сущу богородицю тебе величаємо, чеснішу від Херовимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, що безотління окління Богослова породила. Сущу богородицю, Тебе величаємо, чеснішу від Херовимів і незрівняно славнішу від сарафимів, що безотління Богослова породила, сущу богородицю, тебе величаємо. Премудрість, чеснішу від Херовим, і незрівняно славнішу від серафимів, що безотління Богослова породила, Іла, сущу богородицю, тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і сину, і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віки. І вамінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови ви, Христос, істинний Бог наш, молитвами своєї матері і всіх святих, і спасе нас як благий і чоловіко люб.